Щодня рівнянину Михайлу доводиться переходити дорогу ось цим пішохідним переходом. Розташований він на вулиці Гагаріна. Чоловік розповідає, безпечно перетинати цей пішохідний перехід важко. Щоразу і водіям, і пішоходам доводиться ризикувати. Таке твердження пан Михайло пояснює просто. Зебра давно стерлась, а дорожні знаки тут можуть побачити хіба що пішоходи, і аж ніяк водії.
Це дерево стоїть, за ним не видно. Ви можете перейти зараз з камерою, показати, що шофера їдуть. Вони хочуть зупинитися, але вони не бачать цього знака. Вони їдуть, тормозять, вже як ти переходиш, починаються крики, сварки, чого ти лізеш. Потім вони бачать цей знак, я їх розумію, цього знака не видно. Потім з'ясовується, що стоїть знак, але вони його не бачать. Можна якось це дерево може прибрати, причому що з однієї сторони, що з другої. Якось його цей переход було бажано благоустроїть.
Чому цей нерегульований пішохідний перехід перенесли, чоловік не знає. Близько двох років тому він розміщувався за декілька метрів звідси. Тоді, запевняє рівнянин, знаки було видно водіям. Перед тим, як розставляти знаки, необхідно неодмінно зазирнути до державного стандарту України, якому чорним по білому вказано, що відстань між кромкою проїзної частини вулиць і доріг населених пунктів і кроною дерев повинна бути не менше, ніж пів метра.
Є реально небезпека. Реальна. Тому що з однієї сторони, як максимум п'ять метрів для водія відстань, коли він може побачити знак, що там зебра, а з іншої сторони взагалі максимум три метри. Це може призвести до біди, насправді до біди. І крім того, якщо дивитися виключно по законодавчій базі, то є правила дорожнього руху, які ніхто не відміняв, пункт вісім два один, який чітко каже, що знак не може стояти так, як він тут стоїть в цій ситуації. Має бути заздалегідь видимість і так далі. Звичайно, ми звертаємося до відповідних служб міста для того, щоб ці знаки були або переставлені, або навели лад з тими деревами, які фактично закривають цей знак і можуть призвести до трагічних наслідків.